Вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». У студії Ірина Коваль і до найголовніших подій на цей час. Вранці окупанти вдарили по приватному сектору міста Родинське на Донеччині. Горів житловий будинок. Пошкоджена перукарня. Обійшлося без постраждалих, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Загалом за добу в регіоні одна людина загинула, ще четверо осіб дістали поранення, додали в обласній поліції. Росіяни вдарили керованими авіабомбами по Костянтинівці, Піддубному та селищу Зоря. Також обстріляли Покровськ і Зарічне та вдарили дронами по Слов'янську. Внаслідок атак зруйновані 12 житлових будинків, пошкоджені заклад освіти, адміністративна будівля та складські приміщення. Четверо людей постраждали внаслідок ворожих обстрілів Харківщини. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Зранку росіяни вдарили керованими авіабомбами по селу Слатине. Снаряди влучили по житлових будинках. Щонайменше 7 приватних осель зруйновані. З-під завалів дістали 68-річного чоловіка. Його ушпиталили. Ще двоє чоловіків дістали осколкові поранення. Крім того, вночі окупанти вдарили дроном по підприємству у Харкові. Постраждав 57-річний охоронець. Також обстріляли Чугуївський район. У селищі Хотімля загорілись два приватні будинки. Пожежі ліквідували, обійшлося без постраждалих. 822 мільйони євро виділить Норвегія на оснащення та підготовку однієї з українських бригад. Це не буде повністю нове формування, а з'єднання з існуючих підрозділів спільно з країнами Північної Європи та Балтії. Очікується, що бригада налічує від 3 до 5 тисяч осіб, заявив міністр оборони країни Торе Сандвік під час засідання контактної групи у форматі «Рамштайн». Крім цього, Норвегія допоможе Збройним силам України сучасними засобами ураження та бронетехнікою. Україна та США провели новий раунд переговорів щодо угоди про корисні копалини, повідомляє Reuters. Зазначається, що зустріч була напруженою. Варіант угоди від адміністрації Дональда Трампа не містить жодних гарантій безпеки для України. Однак передбачає передачу контролю над газопроводом «Газпром», який проходить через нашу територію. Нагадаю, вчора українська делегація прибула до Вашингтона. Її очолює заступник міністра економіки Тарас Качка. До команди також приєднались представники з його відомства та колеги з Мін'юсту. Склад американської переговорної групи не розголошують. Очікується, що українські високопосадовці знову обговорять питання угоди під час візиту до Вашингтона 25 квітня.
Чотири українські експосадовці та бізнесмени потрапили під нові санкції РНБО. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Під обмеженнями колишній перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов та екс-голова адміністрації президента Андрій Клюєв. До списку також потрапили власник столичного ТРЦ «Гулівер» та мережі магазинів «Ельдорадо» Віктор Поліщук, а також екс-акціонерка «Айбоксбанку» Альона Шевцова. Ми просимо вас долучитися до нашого нового збору. Збираємо кошти, продовжуємо, вірніше, збирати кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два біноклі із далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки Сил спеціальних операцій. В пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань і зберегти найцінніше життя наших захисників. Наша ціль – 910 тисяч гривень. І нам залишається зібрати менш ніж 150 тисяч. Тож наближаємося вже до потрібної суми. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані, тож обов'язково долучіться до збору. Америка та Іран розпочинають переговори щодо ядерної програми Тегерана. Спеціальний посланник президента США Стів Віткофф і міністр закордонних справ Ірану Аббас Арахчі очолять дискусію за закритими дверима в столиці Оману Мускаті. Обидва делегації прибули туди сьогодні вранці, повідомляють місцеві ЗМІ. Оман тривалий час відігравав роль посередника між Іраном і західними країнами. Глава МЗС Ірану заявив, що існує шанс для початкового порозуміння щодо подальших переговорів. Киснева станція. Ідея цього фільму виникла ще у 2014-му після анексії Криму, та шлях до прем'єри зайняв десятиліття через пандемію, а згодом і повномасштабне вторгнення Росії. Уже від завтра на великих екранах України можна буде подивитися стрічку про життя Мустафи Джемілєва. Більше про фільм далі у сюжеті.
Літо 1980 року. Політв'язень Мустафа Джемілєв відбуває чергове заслання у радянській Якутії. Там він щоденно наповнює іржаві балони киснем. Так починається «Киснева станція» – біографічна драма про життя і боротьбу лідера кримсько-татарського народу. Сам Мустафа Джемілєв зізнається, що стрічка радше художня.
Це ж художественные фильмы все так.
Це ж художній фільм, там якісь чаклуни. Я б сказав, що більш драматично, ніж було.
Робота над стрічкою почалася 10 років тому. Мустафа Джемілєв теж долучався до створення сценарію. І хоча він згоден не з усіма моментами, образ дружини, каже, відтворили ідеально.
Там Самое реалистичное.
Там найреалістичніше те, що найбільше відповідає дійсності. Це жіноча роль. Там така ж красуня моя дружина, якою вона була в молодості.
Кохання між дисидентом Мустафою та молодою вчителькою Сафінар – одна з головних ліній фільму. Інший важливий лейтмотив – боротьба за справедливість.
Це фільм про те, що у будь-якому скрутному становищі, у будь-якому, здавалося б, безвиході є завжди перемога, якщо люди переповнені силою і такою, знаєте, намаганням встановити справедливість.
На допрем'єрному показі у столиці зібралися громадські діячі, актори та українські зірки. Усі вони переконані, що Україні потрібне якісне документальне кіно.
Мені дуже важливо, щоб в цей час знімалося справжнє кіно, яке ми з вами переживаємо. Кривий Ріг, Маріуполь і так далі, і так далі. Тобто, щоб це нас з вами, ну, от ми зараз це переживаємо. І це якби така листівка світу.
У 2023 році «Кисневу станцію» презентували світовому глядачеві у рамках основної конкурсної програми Міжнародного талінського кінофестивалю «Темні ночі». В український кінопрокат стрічка виходить 10 квітня.
На вірність Богові і Україні. Під цим гаслом у Львові 47 пластунів склали присягу до 113-ї річниці заснування організації. На урочистому церемоніалі зібралися всі пластуни міста від наймолодших до найстарших скаутів. Новобранцям і пташатам, так називають наймолодших пластунів, пов'язали символічні хустки з блакитною пташкою у знак приналежності до скаутського руху.
В неї братик вже юнак, і вона теж захотіла пласт. І тому ми прийшли. Ну, нам дуже подобається просто все, що несе пласт, подобається, як розвиває дітей, як робить їх самостійними, робить їх дисциплінованими, хоч трішки в цей час.
Ну, тому що мама пластунка з 13 років, і, відповідно, дитина пішла також в пласт. Справа в тому, що це велика гра, яку ми граємо ціле життя, чи ми є активними пластунами, чи ні. І воно йде далі в нашому житті.
Це є день першої пластової присяги. 12 квітня 1912 року вперше 10 пластунів склали свою присягу. Перша присяга – це є важливим етапом для кожного пластуна. А сьогодні склало 47 людей свою пластову присягу, що ми їх привітаємо.
Ми з вами побачимось вже менш ніж за годину. Більше ви можете прочитати на нашому сайті Еспресо ТВ, а також у наших соціальних мережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки і залишайтеся поруч, адже далі етер продовжують мої колеги Оксана Височанська та Роман Чайка.